Встановив паркан та не пускав людей. Нещодавно представники екоінспекції Поліського округу Рівненщини проводили перевірки на території громад області. Виявляли, чи є порушення у сфері довкілля. Як розповідає начальник управління Держеконагляду природних ресурсів Віталій Щур, робили це згідно з дорученням Державної екологічної інспекції України.
В цьому році проводяться перевірки органів місцевого самоврядування на підставі наказу Державної екологічної інспекції України, номер наказу 159 від 5 грудня 2023 року про затвердження переліку центральних органів виконавчої влади, їх територіальних органів, місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування.
Так, у різних громадах виявили низку порушень. Зокрема, на території Деражненської громади встановили, що орендар однієї з місцевих водойм перегородив людям доступ до неї. Чоловік встановив обабіч ставка паркан із колючим дротом.
В ході даної перевірки було виявлено порушення, що суб'єкт господарювання не виконує вимоги статті 88 Водного кодексу України, не виконує вимоги статті 51 Земельного кодексу України.
Після виявлення цього порушення представники екологічної інспекції у Рівненській області направили відповідну вимогу, щоб орендар ставка усунув усі порушення.
Я недавно отримав вимогу про викорінення недоліків, і в тих недоліках було вказано те, що людям не відведено місце для рибальства, безкоштовного рибальства, і що людям взагалі немає допуску до наших ставків згідно чинного законодавства, згідно водного кодексу, згідно земельного кодексу.
Однак чоловік не погоджується із зазначеними порушеннями. Каже, усе облаштовано згідно з чинним законодавством.
Є в нас проект землеустрою, тому що це була обов'язкова умова перед тим, як ми брали став в оренду. Значить, там є пункт, що кожен став має охоронну зону. Охоронна зона 25 метрів. 25 метрів охоронна зона. Значить, на цю охоронну зону люди не допускаються в тому випадку, якщо тут є гідротехнічні споруди, маєте на увазі шлюзи, один, другі шлюзи, інші гідротехнічні споруди.
Разом з тим, за словами орендаря ставка, доступ до води у людей є. Каже, огорожа, яка стоїть навколо ставка, встановлювалася, щоб відгородити водойму від диких тварин, зокрема бобрів. Більше того, вона тут стоїть не перший рік, однак раніше жодних проблем з екоінспекцією не виникало.
Огорожа Стоїть тут уже ще до того, як я вступив в право орендаря цього об'єкту. І ніколи питання про цю огорожу не піднімалося. Тому що це огорожа не від людей, а це огорожа від скотини, від худоби по-українськи, від звірів, які атакують, можна просто так сказати, ось ці стави.
Відтак, чому власне зараз виникли питання з огорожею та що буде в подальшому, орендар не розуміє. Ми ж зі свого боку будемо і надалі слідкувати, як розгортатиметься ситуація зі ставком. Артем Максименко, Софія Капінос, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.